А тепер ми прямуємо в Ашан за продуктами.
А це гіпермаркет Ашан, французька мережа. Це дуже великий магазин, і зараз покажемо, які тут ціни, і придбаємо те, що нам необхідно.
Так як зараз вересень місяць, тому і тут в Ашані шкільна тема актуальна. Зошити, ручки, альбоми і таке інше.
Також тут можна придбати будь-яку техніку.
Магазин велетенський. Що у нас там по списку?
Памперси.
Я думаю, що не лякай наших батьків, <laughs> нам поки памперсів не треба.
700 гривень.
700 гривень. Скільки там штук? Четвірочка розмір, 52 штучки.
О, це вигідна пропозиція.
Я не знаю, я давно вже памперси купувала. Так, і що там у нас по списку?
Так, молоко, миючий засіб, вершки. Ну, пішли. 449.
В яку ціну хлібчик?
Такий батончик різаний 50 гривень. Бляха, дорого. Як завжди, ми відходимо від списку. Хочеться такий кілограм яблучного йогурту взяти.
З корицею.
Так, яблуко кориця. Це буде смачно. Коштує 100 гривень за кілограм.
Так, тепер далі по списку. Вершки.
500 грам, 70 гривень.
70 гривень. Нежирні, 10%.
Те, що треба.
Далі по списку молочко. І щоб ви розуміли, наскільки великий магазин, ми йогурт взяли у одному молочному ряді з йогуртами, вершки взяли у наступному ряді з вершками і всяким таким, і молоко ми взяли у молочному ще одному ряду, третьому ряду з молоком.
Третьому.
Три молочних ряди. 200 грам копченої рибки червоної коштує 360 гривень.
Кілограм 930 гривень.
Кілограмовий сир нарізаний 400 гривень. Дороговато, але це гауда.
Ні, гриби, картопля, салат, огірок, морква, солодкий перець.
А що це у нас буде?
Це будуть грибочки під вершками тушені. Пів кіло 65 гривень.
А це що буде?
Морква до любої страви потрібна. Ось такий кошик в нас вийшов.
Це просто божевілля.
Це просто божевілля. Але ми так скуповуємося зазвичай раз на місяць, а потім докуповуємо хлібчик, молочко.
І вийшло за все 2700 гривень. Нормально.
Але ми дуже багато всякого купили. Ми трішки відпочили вдома, перекусили і продовжуємо шопінг. Мені треба худі, і ми йдемо у величезний торговий центр.
Здається, ми її втрачаємо.
Дуже м'якеньке. 900 гривень.
Безалкогольне пиво.
Безалкогольне пиво, якась акція, роздають такі, боже, скільки тут? 0
150.
150.
Беті, що сталося?
Я облилася цим маленьким пивом.
Навіщо? Беті, тут музика не грає. Це мій стиль. 4300 гривень. Залиште в коментарях, чи подобається вам цей Хьюго. 65 тисяч 6500 гривень. Що тобі подобається це?
Так, це добре. Це якраз мій розмір.
Будеш міряти?
Так.
Як ти почуваєшся?
Мені подобається, воно дуже приємне на дотик, таке легеньке.
Тоді берем?
Так, беремо.
Ми йдемо зараз.
Ми йдемо зараз. Так, як я люблю. З дирочками. Він не працює, ескалатор, <laughs> тому ми мусимо підніматися на другий поверх пішки.
Натіно, тримай мене, тримай мене. Я лечу.
Це ж ти мене маєш тримати. Поки ми ходили по магазинах, <laughs> вже стемніло.
Нарешті ми закінчили цей день.
Нарешті ми закінчили цей день. По суті, ми купили тільки міні-худі, ну, за цим ми і йшли. Ось такий у нас сьогодні вийшов день. Я навіть не думала, що ми реально витратимо на це цілий день. Десь 4 години в нас зайняло сходити в Ікею і в Ашан. Ну, це годинка перепочинку, і ще ми пройшлись по магазинам, купили мені худі.
Годинка перепочинку. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і залишайтеся з нами.
Бувайте! А ось ми випробовуємо нову пательню. Це фірмова страва Габріеля. Воно, типу, не пригоріло. Це такий вид приготування. Це дуже-дуже смачно. Це зараз все зальється вершками і з пастою. Це
Старинний сімейний рецепт.
старинний сімейний рецепт, типу сім'ї Клопотенка. <laughs>